Доброго дня. Коротке відео про доцільність або недоцільність проведення позакореневих обробок. Е, ну, наприклад, але на прикладі картоплі. Сьогодні сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. Е, Три дні тому я проводив позакореневу обробку картоплі. Е, Зробив розчину п'ятнадцять літрів, але на останні е, два ряда оцього сорту, це червона рута, вона пізня, пізно починає сходити. От червона рута у мене чотири ряда оцих крайніх. Але два останніх із них, на них в мене не вистачило робочого розчину по позакореневому підживленню. Ну і зараз, після трьох діб обробок, видно, очевидно, що по хлорофілу два лівих ряда не такі насичені. По вертикальному приросту також десь є відмінність відсотків десять. Але головне — це насиченість кольору листової пластини, яка що вказує на якість проходження відповідних процесів у ній, а значить загальний стан куща. По баковій суміші вона складалася із карбаміду сто десять грам на на п'ятнадцять літрів, сульфат магнію вісімдесят грам на п'ятнадцять літрів, бороплюс шістдесят мілілітрів і гумат калію. Все це підтверджує факт, що позакореневі обробки вони дійсно впливають на розвиток наших культур, які ми проводимо вирощування. І що стосується картоплі, то відповідні обробки я виконую декілька раз. Це вже була друга обробка. І ще буду декілька разів проводити. Але в фазу бутонізації цвітіння дуже бажано давати бор картоплі, власне, як всім іншим культурам. Все, дякую за увагу. До побачення.